Шалом, це Славко. У нас сьогодні набралося кілька розрізнених тем, про котрі я не хотів говорити, і кілька тем, що варто розглянути. Ну, почнемо з зайвого. Третій день спостерігаю бурління говн у всіх портянах. Вскриваються абсолютно всі банки консервів. Вскрився і любий наш професор Преображенський, я вже за інших не кажу. Всі, ну, тематика основна, що путінізм протриває надовго, що все це надовго, ось-ось оголосять перемогу Путіна, щоб там не було насправді, але народ прийме його перемогу, і все це дуже-дуже надовго, що не радійте, що от як. Ну, аргументи примітивні, що як Італія перемогла Ефіопію, що, як це сказати, у них ціни стабільні в Москві, що, власне, їхнє життя між, як то у них називається, між арбузовим латте і осетриной второй свежести на провінції, що все це вони зараз гармонічно поєднують своє тиквенне латте з осетриной второй свежести, питають, ну, так би мовити, русифікуються, обрусівають оці всі от асимілянти, обрусівають. До чого це все? Я скажу, що не вскрився один поки що Невзоров, що цікаво, перебуває на позиціях таких, які ми очікуємо від наших майбутніх добрих сусідів росіян, бо ви розумієте, що це бешенство, що росіяни нікуди не дінуться, Путіни приходять і уходять, а угроза з востока остається. Тому нам потрібні наші домашні росіяни, от як РДК, власне, тепер як Невзоров. От єдина модель поведінки і світосприйняття росіян, яка що не вскрилася, для нас корисна, це Невзоров. Решта вскрилася. Чому? Ну, тому що всі вони москвичі, всі вони, от розумієте, це як було з правозахисниками, я вам оповідав, в СССР і в Україні, поки всі не повскривалися, консерви чекістські, то і життя далі не йшло, так що, не розумієте, їм теж треба це все пережити, поки прийдуть нові, значно менш чекістські людці. А всю цю пропаганду слід ігнорувати. В принципі, це їхні проблеми, їхня, розумієте, їхня ненависть до України буде втілюватися в самих різних формах. І ми ще побачимо геть нові форми ненависті до України. Тепер за головне. Те варто було б з Алмазом 100 розглянути, але наскільки нам допоможе призив 80 тисяч. Якщо екстраполірувати оці 80 тисяч, яких не вистачає Збройним силам України, ви ж бачили чергову паніку з ВПС, пережили вкид черговий з ВПС, і мене за це питали з отзывом, з направленням людей з військово-повітряних сил в піхоту. Важить не це, важить абсолютні цифри. Якщо ми повіримо в 80 тисяч, котрих не вистачає, То це по 800 осіб на 100 бригад. Ясно, що Алмаз 100 розділив би це на 200 з чимось батальйонів, тоді вийде ще гірше. Але ми 80 тисяч поділимо на 100 бригад, це по 800 осіб на бригаду, це те, як показали ще станом на літо цього року на порталах певних незалежних втрати в багатьох українських бригадах по 800 вбитих і то дещо вище. Це от критичний показник. Про що нам все це говорить? Що ситуація дійсно критична з особовим складом, і тут слід розважати над однією темою, як СЗЧ повпливають. Розумієте, що на 17-й рік Росія мала 900 тисяч дезертирів, що становило, по-моєму, 15% номінальної чисельності Збройних сил. І оцих от 15% вибухового матеріалу достатньо було для дезорганізації суспільства. Чому зараз не вистачає, на наше щастя? Ви ж бачили, що показники, дивлячись, як рахувати, від 7 до 25%. Якщо рахувати не фактично, не в процесі дезертирства, ясно, що дезертирують вже в процесі, що не раптом всі зриваються. Ми це на прикладі 155-ї бригади розважали. Тому виходить 7, 8, 9, що терпимо. Коли всі разом підсумувати, виходить 24%, що близько до критичної маси, як було СЗЧ і уклонення у американському війську на кінець В'єтнамської війни. Ну тут же ж треба ж теж і нам врахувати уклоністів, які ще не попали в лапи Айнзацкомандо, не зареєстровані, так би мовити. Ну що ж, з цим ми подіяти нічого не можемо, але вже маємо інформацію, на чому будуть здобувати наші влади. Вони вже теж готуються до мирного процесу, готуються розбудовувати українську флоту. До 2030 року є вже прекрасні плани, їх по-різному обговорюють. Наш брат Інтел Шизо, він дуже критично ставиться, він підвів всі оці програми. Бачите, 8 патрульних кораблів, ще 5 патрульних кораблів типа Расмусена. Так, мінні тральщики, ну це, в принципі, при тому, що відбувалося на морі, потрібно стан мінних тральщиків. Так, Айленд, вони збираються все-таки доозброїти Айленди, і потім уже йдуть спекуляції за По-моєму, корвет Володимир Великий, скільки на ньому здобували, не забувайте, 16 мільйонів гривень по тих цінах 17-го заплатили за Ото Мелару, арт-установку, так ніхто тої Ото Мелари не бачив. Кажу, що італійці взагалі кажуть, никакой Ото Мелары мы вам поставлять не собирались, сами ищите свои деньги. Ну, я в це охоче повірю, що 35-міліметровку закрисили на скількись там мільйонів. Ну і оці от героїчні турецькі корвети. Щоправда, я скажу, що є що здобувати, український флот вийде в океан, і все це можна було б розбудувати ще авіаносці, крейсери, якби американський бюджет за все це заплатив, і бюджет якоїсь з країн Європейського Заходу. А так, щоб там не казав наш Інтел Шизо, то вони кажуть, що все-таки є ракети «Нептун», збираються вони, що є забезпечено потреби в ракетах «Нептун» протикорабельних, що будуть безпілотні теж, контракти укладені, що нічого з цим не робиться. Ну, що можна сказати? Війна довела, що Чорне море можна контролювати не тільки з повітря, але і з води новими системами озброєнь. І нащо всі оці гроби для участі в яких програмах НАТО, вкотре нас не пустять, я не знаю. Коротше кажучи, якщо вже Верховна Рада відчуває смак грошей на будівництво, бачите, вони тут понаписували плани Шмигаль. Вони є, ну ясно, для чого ці плани пишуться. Ось воно все. Бачите, нелегальну міграцію, незаконний оборот наркотичних средств. Ну це заклинання, як ви розумієте, пишуться такі. Головне їм для цих ось сотрудничество. Ну, що можна сказати? З цими добрими людьми. Якщо вони під це вирвуть гроші і зможуть їх роздерибанить, то так тому і бути. Хай кожен візьме те, що може взяти. В тому і суть нашої України. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я, здається, розібрався з прототипами своїх ножиків і змогу, як це сказати, використати досвід для побудови більш економічних і більш міцних конструкцій. Побачимо, що в мене з цим вийде. Ну, треба ж якось, розумієте, баланс соблюдати. Правильно, потреб і бажань, і можливостей. Бай, лайкайте ще раз, підтримуйте, поширюйте, бо ми знову не дуже бачимо 500 лайків ваших, хоча 17 400 підписників. О, кішка сіла на батарею грітися. Все, давайте вже.